Кошенята, попліткуємо секрет Терена. Будемо ловити за руку Юзьвак на брехні та Інна Белень в Ерефії. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, ви знаєте, що потрібно зробити. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішній випуск присвячений не так новому епізоду шоу «Холостяк», як ексклюзивам та інсайдам, які сформувалися за останній тиждень навколо цього проєкту. І нам реально є про що поговорити. Тож давайте <laughs> уважно слухаємо. Сьогодні я хочу розпочати випуск саме з Анастасії Юзьвак, тому що вона обурилася тому, блін, якийсь пліткар опублікував в себе на каналі, що я там зустрічаюся в стосунках, прийшла на шоу, а я на шоу прийшла на кохання. Ну, розумієте цю еротодраму. І от Юзьвак пише в своєму сторіс. Стосовно цього зливу в лапках Bespalov Music. Інформація на відео неймовірно скривлена. Цей папік, як ви сказали, мій колишній хлопець, з яким в мене були серйозні стосунки понад 2 роки і з яким ми розійшлися вже давно. Фото взяті з мого Telegram-каналу і перевіряйте дати, коли їх постила перед тим, як створювати такі відео. Під час стосунків з ним я неймовірно виросла як людина, тому я ціную час, який провела з ним, і тому не видаляла фото. Для мене неймовірно цінне те, як розвилася поруч з цим чоловіком, і те, як ви подали інформацію, немає нічого спільного з реальністю. Навчіться спершу глибоко аналізувати ситуацію, а не випускати відео, основою яких є нічим не підтверджені слова рандомної людини, яка написала вам за мене. Вау, знайшли фото на моєму телеграмі, я їх тому й не видаляла, бо це не приховую своє минуле. Це і є показником щирості для мене. Мене утримують батьки на даний період життя, і я відкрито про це говорю. Батьки утримують Юзьвак, донечка, якій 20+. Ну окей, у кожної сім'ї своя історія. Sorry, що я, можливо, дещо повільно розмовляю, мені дещо складно. Переніс операцію на щелепі, мені вживляли імплант зубний, довелося пилити верхню щелепу для того, аби вичистити фрагменти старого зубчика. Воно ще не зажило повністю, і тому я такий Серйозний, зосереджений. Значить, Юзьвак говорить про те, що фотографії в неї є, вона нічого не видаляла, минулого не цурається, і те, що ми озвучили, не має нічого спільного з реальністю. І тут ми знову ж ловимо на побрехеньках Настюшку, тому що вона викладала в себе святкування свого дня народження, де вона отримала birthday cake, тістечко. Викладає «Happy birthday, my red cat». Я дуже сумніваюся, що таку листівку з днем народження моє риже кошеня буде надсилати тато з мамою. І такий красивий романтичний букет троянд. Адже справа в тому, що цей букет їй надіслав її поважний папіто, з яким у неї стосунки. І те, що Юзвак говорить, що вони давно розійшлися, абсолютно брехня. Зараз ми це з вами розвіємо. Значить, дивіться. Маю штрих до портрету Анастасії Юзьвак. Її колишнього папіто звуть Валід Набіль Урабі. Знаю, що він лікар-спеціаліст у сфері спортивної медицини, нутриціології та біохімії. Він є співзасновником Enjoy Institute в Бразилії. У 2013 році здобув медичну освіту в Бразилії. Вік 37 років. У турі в Греції у 2023-го були разом з ним. Є навіть фотки. У 23-му були разом і в грудні 23-го були разом. Так коли ж тоді відбулося ваше heartbreaking? Коли ви розійшлися? Якщо в 23-му ви були разом? Юзьвак, ну ти коли брешеш, то хоча би спробуй якось це гарно упакувати, якось зробити правильну обгортку, щоб не так палитися. Окремої уваги ще заслуговують дописи в її Telegram-каналі, адже придивившись, ви побачите, що один пост був змінений 2, 10, 24, інший пост був змінений 9, 10, 24 і так далі, і так далі. Відповідно, що це означає? Усі пости були російськомовними, але телеканал СТБ вимагав від Юзьвак: хочеш бути на шоу, ти повинна все перекласти українською, щоб виглядало максимально органічно, максимально по-справжньому. Тобто, дивись, ти приходиш, щира вкраїночка, ти з Лондону, ти прийшла за холостяком, за справжнім коханням, але щоб була кришталева репутація, ну, як мінімум, зміни всі свої дописи в своїх соцмережах на українську. Вау! Сезон просто щирої щирості, немає чого додати. Тому, Юзьвак, коли наступного разу ти будеш нам втирати, що будь-яка інформація про тебе – це bullshit, це заздрісники, ну, хоча б тоді перевіряй факти. Є такий термін, як факт-чекінг. І дуже легко знайти, хто ти, що ти і як ти. Не кажучи вже про твого папіто. Кошенята продуктивно попрацювали, і я вам за це дуже вдячний.
Про Настю поговорили. Тепер давайте поговоримо про Інну Белень. Та сама волонтерка, яка виграє в новому сезоні шоу «Холостяк». І до Інни, ну, немає питань, вона дуже приємна. Я від багатьох людей чув, що вона і як людина хороша. Ну реально, тобто там не підкопатися. Але є одне але. Якщо ви обираєте переможницею в пару холостяку по контракту, ви там потім з цією парою працюєте на всю країну, значить, Терен – це ветеран Великої війни, Інна Белень – це волонтерка. При цьому, ну, логічно, що ветеран війни навряд чи буде зустрічатися з дівчиною, в якої є слід в Російській Федерації, правда? Так, ще один ексклюзив на носі. Ну, це логічно, як мінімум. Ти борешся проти окупанта, і в тебе поряд дівчина, яка безпосередньо, ну, була в Ерефії. Ну, типу, а що? Ну, якось воно не в'яжеться. Так, я розумію, минулого не викреслити. У мене немає, ну, претензій до Інни. Ну, хтось їздив в Росію, хтось не їздив. Я, наприклад, там ніколи не був. А Інна там була. Що у нас публікує Інна? 26 вересня 2015 року Інна Белень п'є водку в Росії, Челябинська область, город Челябинськ. От як ви це вибудовували в своїй голові? Ну, ви думали, що воно не випливе, чи ви не ретельно готувалися і вивчали? Я не знаю, я цього не розумію. І взагалі Інна може бути тисячу разів суперчудовою людиною, але її персонаж, образ на шоу, не є щирим. Я навіть не знаю, яке слово є більш влучним в даному контексті. Наше кошеня надсилає мені одне спостереження, і я теж хочу його зачитати. У Інни були відносини з хлопцем, який загинув на війні. Відносини, з яким вона ні разу не бачилась, але це кохання всього життя. Вибачте, так зрілі люди не розмірковують. Вона всім розповідає, що вони мали розписатись, побратись і про дітей говорила. Переписці в інтернеті. Серйозно? Якщо СТБ дозволяє собі, коли Інна говорить, що це були відносини, це по-людськи великий гріх маніпулювати на смерть людини щодо теми війни, що дуже в темі СТБ. Там люди навіть не були знайомі в житті, а людина майже в 30 років сказала, що це відносини справжні. Ну, тут більше питання не загалом до всього телеканалу СТБ, я би розмежовував до продюсерів проєкту шоу «Холостяк». Інна, що у нас публікувала? О 23:40 ти подзвонив мені, ми посміхалися, дивилися одне на одного. Одне знайомство, яке перевернуло все моє життя. Людина, яка робила мене щасливою кожен день. Чоловік сміливішого і мужнішого я не бачила. Так, я по вуха закохалася в мужнього чоловіка, який захищав Україну. Він був у цьому пеклі, кожного дня наближаючи перемогу. Він був героєм, який рятував своїх товаришів, сам знаходячись під обстрілами. Він привід для гордості. Але водночас він був чоловіком, який хвалив мене за те, що я поїла.
Який переживав, коли я хворіла, який надсилав квіти на відстані 2300 кілометрів, який створював можливості бути зі мною на зв'язку 24 на 7. Він лазив на дерева, щоб зловити зв'язок. Він бігав через поле, щоб узяти в ротного банку і довше мені писати. Підтримував, допомагав, слухав і захоплювався. Завдяки йому я зрозуміла, що готова повернутися в Україну назавжди. Він робив вчинки, показуючи, як треба зі мною поводитись. У нас були плани, які мали розпочатися, щойно він піде у відпустку. Вау! Тобто, Інно, дивись, я не буду тут судити, тому що у кожного є своя історія особиста. На проєкті ти заявляєш про повноцінні стосунки, і при цьому ви ніколи не бачились зі своїм коханим. Чим далі починаєш копати, вивчати даний проєкт, конкретно цей сезон, тим більше заплутуєшся, тому що немає ніякої логіки в цьому. Ніякої. Інно, що ти робила в Росії? Ну, чому ти не затерла це? Просто крінжатіна. І при цьому дуже ексклюзивний випуск, бо дуже багато озвучуємо інформації, яка звучить вперше в публічному просторі. Ну, по Інні теж все зрозуміло. Тут питання до наших кошенят, особливо до жіночої аудиторії. А як ви ставитесь до відносин на відстані, коли ви з чоловіком ніколи не були знайомі, це таке віртуальне знайомство? І чи призвело це до реального знайомства? Ви одружилися? Як це взагалі відбувається? Поділіться, будь ласка. Бо я в такому досить заплутаному нерозумінні, як це. І тепер трішки про Терена. Зараз Терен перебуває у нас в Америці з Сарою Джесікою Паркер, тією самою продюсеркою шоу Sex and the City, And Just Like That, новий сезон. Сара Джесіка Паркер стала ініціаторкою того, аби створити фільм на основі життя Терена. У Терена зараз прям дві лінії сюжетні в житті, два фільми. Перша лінія – це у нас секс у великому об'єктиві шоу «Холостяк» і безпосередньо автобіографічна стрічка про самого Олександра. Ми дуже раді за Сашка, дуже круто, що світові зірки відгукуються і готові показувати історії наших військових на увесь світ. Тут просто великі розумнички, і я радий, що цей проєкт стався, і я радий, що його побачить увесь світ. Водночас нам стало відомо, що, виявляється, головним героєм проєкту «Холостяк 13» повинен був стати Назар Грабар. Говорить про це злива. Значить, Назар Грабар чудово вписується. Це колишній танцівник Лободи, ветеран війни, фактурний, яскравий, харизматичний, безумовно. Але зараз, коли ти переглядаєш новий сезон, виникає абсолютно легітимне запитання, А чи потрібно воно тобі, аби плямувати репутацію? Тому що новий сезон – це яскравий приклад того, як не потрібно робити. І чогось очікувати особливого не потрібно, тому що, на жаль, продюсери шоу «Холостяку» не зробили жодних висновків, не проаналізували роботу над помилками і не зрозуміли, в чому справжній запит аудиторії. А запит на щирість, на справжність, на життя, на емоції. А ми знову вітрина, цінники, секрети відмивання коштів учасниць, ну, там просто якась трешаніна. І от Олександр приходить на цей перформанс в якості головного героя. Ну, значить, йому це підходить. Прийшов на проєкт заради популярності, аби потім це монетизувати якомога більше. Мабуть, так воно і є. Назар Грабар, в свою ж чергу, не спокусився і не пішов на проєкт. Звісно, він був би набагато органічнішим, ніж Терен. Але маємо, що маємо. І я радий, Назаре, що ти не пішов сюди і не попсував свою репутацію. Шоу «Холостяк», на жаль, це більш заплямована історія, ніж романтичне шоу про любов. Ну і родзинкою сьогоднішнього випуску це невеличкий штрих до портрету, але дуже такий вагомий. Щодо Олександра Терена, там трешаніна. Надіслало кошеня. Я цю історію опублікую в Telegram-каналі. Будь ласка, переходимо, посилання в описі та в закріплених. Скажете, чому Телеграм? Я ж прийшов подивитися випуск. Ну, я 99,9 інформації розповів в сьогоднішньому випуску. Ми Телеграм розширяємо, збільшуємось, активно зростаємо. І тому хочеться, щоб ми з вами працювали і, знаєте, дихали в унісон. Тому щось буде публікуватися в Телеграмі, щось буде публікуватися тут, безпосередньо на Ютубі. Водночас інформація, яку ви прочитаєте про Терена, я думаю, вас це може шокувати і дуже неприємно. Тому, хто хоче дізнатися, майте Телеграм, 2 хвилини вашого часу, просто в описі під відео та в закріплених посилання на Телеграм-спільноту, переходите, додаєтесь, читаєте і стаєте теж частинкою нашого пліткового життя в Телеграм-спільноті. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки, які можна зробити висновок. Закулісна історія проєкту набагато цікавіша, ніж те, що ми з вами маємо в кадрі. Будемо дивитися і вивчати, що ж там далі. Дякую, що знайшли час, переглянули це відео. З вас вподобайка. Ну, а я не прощаюся, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!